Всім привіт, і я все-таки буду робити цей челендж для пацанов, за те, що у нас тридцять, набралося тридцять два теж вже підписника до кінця літа. То ще п'ять днів залишається, ну поставили, потім поставимо нову ціль якусь. Ось ці, ось перше місце, це бази. Зараз десь тут треба буде сховати ці листочки. Перше місце, я думаю, прям десь отут, для першої команди. От тут я... Ось. Ось такий камушек є, зараз я ближе під цей камушек і трошки зажму його. Ну, не буду прям... О, короче, хай отак і лежить. Перший листочок це отак. Ну і для другої команди треба кудись теж сховати. Не в одне місце. Для другої команди я ще в протилежне місце сховаю. Я десь отут. Заходимо. І десь, десь так би. Ну, отак от положу. Все. Перші, перше місце є. Зараз ми перемістимося в інше місце і теж їх сховаємо. Дивіться далі. Що ж, от ми вже на тридцятці, от два листочка для двох команд. Коротше, для першої команди, там вже розберемося, хто яка команда. Трошки підійдемо сюди. Давайте. Давайте оцей сам такий нормальний. Ну, оцей, хопа. Перший листочок закидаємо. Ух, полетів. Ну і другий десь. А десь другий ближе. Ну, давайте от в цей ящик. Опа, закинули. Зараз ми підемо на третю локацію. Там ще імбово. Ну так, там впавши дерево, і там вже будемо оставляти приз. Дивіться. Ну от ми вже підходимо до другої локації, до третьої. Все, от ми підходимо до другої локації, третьої вже локації, фінальної. Я вже потім вам не покажу, де деньги спрячу, типу приз. Ну, потом. Вот всі локації. Короче. Вот впавши... Стойте. От, короче, впавши дерево. А ми возле нього десь кудись спрячемо. А деньги ми трошки в іншому місці спрячемо. От, наприклад, давайте одну от сюди так закину, щоб воно впало. Оп, отак от. Ну і другу, ага, акуратно. А, другу цю, цю коробку. Короче, суть в тому, що вони їх знайшли, ці два листочка, і, по- і прочитали, показали це, типу, як в ігрі крокодил, а таки потім, хто це перше зробить, по- попробує знайти деньги. Це буде зависити від них, дивіться велике відео на канал. І пам'ятайте, що наша цель сорок підписників до кінця літа. Всім пока.